Друзі, доброго дня! Нещодавно я підіймала тему в Тіктоці про те, що дуже часто трапляється така ситуація, коли жінка доглядає батьків похилого віку не своїх навіть, а свого чоловіка. Витрачає на це час свого життя, не робить кар'єру, сидить з ними роками. Тим паче це таке заняття також, знаєте, не зовсім можна сказати, що так має проходити молодість. Ну, коротше, доглядає людей похилих і рік, і два, і три, і п'ять. А потім дуже-дуже часто такі історії, я їх знаю дуже багато, це дуже розповсюджена ситуація. Такі історії закінчуються тим, що коли та людина, за якою доглядали, ну, наприклад, свекруха, так, помирає, чоловік таку жінку кидає у більш ніж половині випадків. І на питання, чому ти так зі мною вчинив, я пожертвувала роки свого життя на твоїх батьків, там, на твою матір, на твого батька і так далі. У відповідь такі люди чують, знаєте що? А хто тебе просив? Це дуже розповсюджена ситуація, ще раз скажу. І там в мене в Тіктокі вийшло таке обговорення цієї теми, дуже багато жінок написало, що да, та, вони дійсно самі або таке роблять, або таке робили, і таке чули. Я там рекомендувала жінкам, які приймають все ж таки рішення доглядати за батьками похилого віку, не своїми, а свого чоловіка, дуже добре подумати, по-перше. І по-друге, якщо ви все ж таки вирішили не працювати, не робити кар'єру, пожертвувати себе для таких речей, то хоча б оформлюйте по догляду, бо дуже багато людей нічого не оформлюють і в них взагалі немає ні стажу, нічого. Думайте дуже добре перед тим, як це робити. І ось постала з цієї теми, постала інша тема. Чому людина, для котрої ти робиш, приносиш себе в жертву, своє життя, свою кар'єру, свою молодість, чому людина каже, що я тебе не просив? А хто тебе просив доглядати? Наприклад, доглядати, але це не тільки цього може так стосуватися. Чому людина не цінує те, що ви для неї жертвуєте? Чому? Особливо для дівчат скажу. Тому що, люди мої добрі, життя воно таке. Якщо ви жертвуєте чимось, тим, що для вас важливо, тим, що життєво для вас важливо, вашим життям, вашим здоров'ям, вашою молодостю, вашим відпочинком, вашою кар'єрою, вашими інтересами. Якщо ви жертвуєте, то ви жертва. А над жертвою завжди хтось буде домінувати. Жертв ніколи, ніколи Не жаліють насправді. Розумієте, в чому проблема? Жертвам ніколи ніхто не дякує. І перед тим, як принести в жертву пів свого життя заради чоловіка або жінки вашої, заради його інтересів, заради його зони відповідальності, то що батьки вашого чоловіка або батьки вашої дружини – це зона їх відповідальності. У вас є свої батьки або нема, але це не означає, що ви маєте відповідати за старість батьків іншої людини. Навіть якщо це ваш чоловік, це не означає, що ви йому зобов'язані. Дуже багато знаю ситуацій, коли він каже: я заробляю більше, ти нічого не робиш, того ж сиди, типу, чого ти не відмовляєшся, як ти можеш, і робить таку ситуацію, що їй і соромно, і ніби вона винна, і ніби вона не заробляє, і так далі. Ви нічого не винні. Ви стаєте винні тоді, коли ви погодились і почали приносити себе в жертву. Тоді ви винні і винні самі собі. Якщо ви цього не будете визнавати, розумієте, що якщо ви приносите себе в жертву, то ви є жертва. І вас ніхто віддячувати не буде. Якщо ви це не будете визнавати, не будете це розуміти, це ви робите злочин проти самої себе або проти самого себе. Справа в тому, що жертвувати собою можливо, напевно, тільки тоді, коли ви цього 100% хочете, коли ви знаєте, що ви пішли на це все одно, навіть якщо б вам і не віддячили. Тобто робити щось заради вдячності взагалі не варто. Це дуже тупо, я вибачаюсь. Так як дітей люди деякі ростять для того, щоб вони їм там в старості допомогли. Ми ростимо дітей не для того, щоб вони нам допомогли, а для того, щоб бути батьками, щоб пройти шлях батьківства та материнства, щоб у нас були діти, все, а не для того, щоб вони нам допомогли, щоб вони нам сказали, розумієте? Якщо ми їх правильно виховаємо по повазі і любові до нас, то вони <laughs> самі це зроблять. А якщо ні, то ні, то вже наша проблема. Але що це мета дітей, заводити дітей, народжувати для того, щоб вони нам допомогли, ну це бред, він просто приречений на провал. Так само і така допомога. Коли ви допомагаєте людині для того, щоб вона вам віддячила, для того, щоб вона вам була винна, запам'ятайте, ви будете розчаровані. А якщо ви ще пожертвували своїм життям заради цього, ви будете розчаровані, болюче вражені і самі собі нанесете шкоду. Це по-перше. По-друге, допомагати одній людині для того, щоб заради іншої, ну, наприклад, доглядати матір чоловіка заради нього, це також, ну, розумієте, приречене на провал міроприємство. Чому? Тому що, по-перше, ви заглядаєте не за ним, він цього не цінить. Не він доглядає, він не розуміє, як то важко. Тобто все, що вам так важко, він не розуміє і не цінить. Чоловіки, вони взагалі, у них інша психіка трошки, і вони, чоловіки більш такі, знаєте, жінки, вони більш емпатичні. От жінка, вона може подивитися на другу там жінку, на другу людину, і у нас ця уява, вона більш емоційний план, у нас більш розвинутий, і ми можемо перекидувати емоції іншої людини на себе. Чоловіки, вони менш такі. Тобто чоловіку, йому треба самому пройти, взути то взуття і самому пройти той шлях, щоб більш відчути, знаєте, як воно це. Чоловік не буде так от емоційно розуміти стану вашого. Не буде. Як би ви, жінки, не хотіли, і я сама жінка, і я сама так хотіла. Але можна битися головою об стіну, але чоловіки емоційно інші. І коли ви берете собі на горб у 25 год похилого віку бабцю вашого чоловіка, і до 35 років ви її миєте, підтираєте, а потім вам кажуть, що хто тебе просив, там коханки, там гулянки, а ви вже сама як та бабка, розумієте? Ви маєте розуміти, що допомагати треба тільки якщо ви хочете, тільки якщо ви не згодні залишитися без вдячності, і тільки тим людям, які того варті. Розумієте? Варті. Не тоді, коли у вас в голові засіло, о, це мій чоловік, я повинна то зробити, або о, то моя дружина, я повинен. За того, що вам хтось чоловік або дружина, ви не винні. Ви можете і не чоловіку, і не дружині допомогти, якщо ця людина достойна. Якщо ця людина достойна. Якщо вас людина примушує, ставить вам ультиматум, сиди з моїм дідом, бо ти мало заробляєш, така людина недостойна цієї допомоги. Розумієте? Вона не може розпоряджатися вашим майбутнім. Ніхто не може це робити. Тому треба це оцінювати. Я, наприклад, давно для себе зробила висновок, що допомагати і давати гроші в борг навіть, це такі речі, в яких ви можете відмовити. І багато людей не вміють цього робити, а треба вчитися. Бо допомога, яка направлена не в конструктивне русло, на негідних людей і на негідні справи, то не допомога, то, не знаю, як українською сказати, більш вредительство, розумієте?
Вредительство. Бо коли ви свою енергію вкладаєте в речі, які вас руйнують, це не добрі речі. Енергію треба вкладати або нікуди, або на те, що вас розбудовує, розумієте? На те, що вас надихає, на те, що надихає інших, на те, що робить позитив, що дає сили щось робити, що дає можливість якось розвиватись. Ось, наприклад, хочете допомогти другу, який роботу втратив, не треба йому гроші давати. Допоможіть йому знайти роботу, знайти знайомих, які йому допоможуть влаштувати. Оце допомога, яка направлена на конструктив. А дати йому гроші – це не допомога. Розумієте? Ходити з людиною, яка там хворіє на якийсь алкоголізм і вислухувати його депресивні сповіді, при цьому з ним випивати, це не допомога, розумієте? Допомога – це його відвести, закинути на реабілітацію, зачинити за ним двері на замок. Це не допомога, коли ваша дитина, ну, доросла, змінює 55 робот, на кожній вона працює місяць, а ви кажете, ой, мій мальчик, він ніяк себе не знайде, і кожного разу йому гроші дає, те, щоб він нічого не робив. Це не допомога, це костиль. <laughs> Розумієте? Це костиль. Ну, як це правильно костиль називається? Напишіть мені, я не пам'ятаю. Тому отака була тема сьогодні. Бо дуже жалко тих жінок, що мені написали, але я і підіймала цю тему, тому що це не перша в мене було, оця історія. І я хотіла вам висказатися на цю тему. Краще один раз відмовити, і хай та людина потім проявить себе, коли ви відмовитесь, з неї вилізе все ге, знаєте, що в неї там є, ви побачите, це так і буде. Але потім пройде там місяць, два, три, навіть якщо ви розстанетесь після цього, через рік ви будете нормально жити, про це не згадаєте. А якщо ви вляпаєтеся в таку історію, ви можете роками потім жити в такому стані і по ітогу нічого гарного не побачите. Добре, пішла, бо в мене, як завжди, зарядка, як завжди, світла в нас все менше і менше, все частіше і частіше вимикають. Що тут сказати? Ну, веселі часи в лапках живемо. Ну, як є. Гарного всім тихого вечора, щоб всі були живі та здорові традиційно. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. І чи не попадали ви самі в таку ситуацію. Па-па!